Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене такій чарівній, казковій, дуже гарній орхідейки сорту Меджик Арт. Або ж також в неї ще є друга назва Алмазне Небо. Прекрасна орхідея. В мене є відео цього сорту. Перший екземпляр у мене пропав. Попала водичка між листячком, і орхідейка почала загнивати. На жаль, реанімувати її мені не вдалося, тому я поповнила свою колекцію знову цим сортом. Дуже мені вона подобається. Що хочу сказати про цей сорт? По-перше, вона дуже довго квітне. По-друге, дуже пишно квітучий сорт. Погляньте, скільки розгалуджень має, скільки ще не розкритих бутончиків у неї. Шедевральна орхідейка. До речі, в попереднього сорту квіточки були більш видовжені по горизонталі. У цього ж екземпляру квіточка більш округла, і мені це дуже подобається. Вона виглядає більш довершеною. Виходить, в неї є невеличка мутація форми. І також, погляньте, ось ця квіточка з мутацією відтінка. Дуже гарно. Я вам ставлю фото попереднього екземпляру, і ви зрівняєте. Розеточка в неї компактна, листячко підняте догори у формі ялинки. Ще також я полюбляю фіксувати листячко, щоб орхідея займала менше місця. Дуже гарні корінчики вона має. Зараз я її пересаджувати не буду. Хоча я всі свої орхідеї пересаджую, але зараз такий час, холодний період року, тому щоб орхідейка менше стресувала, я її пересаджу ближче до весни. Шикарний сорт. Всім, звичайно, я рекомендую.
Непримхлива, дуже любить квітнути, ну, така легка на цвітіння. Давайте ще поглянемо, дивіться, яка в неї губа. Квіточки, наче хтось розмалював акварельною фарбою.